Я попрощався з штатом Юта і вернувся назад в Каліфорнію, а саме в Сан-Франциско. Я покажу вам багато всього цікавого з цього прекрасного міста, яке для мене за цей останній рік стало як рідне. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Назар. Приємного перегляду. З Солт-Лейк-Сіті до Сан-Франциско машиною їхати приблизно 12 годин. Тому я їхав і їхав і їхав і ще раз їхав і вже майже приїхав. І нарешті я вже в точці призначення. Це відео не має якоїсь конкретної тематики, я просто гуляв по своєму районі і відвідував свої улюблені місця і вирішив вам їх показати, щоб ви хоч трішечки зрозуміли цю місцеву атмосферу. Тут можна просто йти по вулиці і знімати навколишні будинки. Архітектура Сан-Франциско – це унікальне явище. Тут майже кожен будинок має свій унікальний стиль та колір. Це я трохи познімав будинки, які знаходяться біля мене та які я бачу майже щодня. Але я планую покататись по місту та познімати ще більш оригінальні та цікаві будівлі. Але це вже буде мені завдання на наступні відео.
Сан-Франциско розташоване на пагорбах, тому тут треба мати дуже натреновані ноги, щоб пішки гуляти. До речі, мені пощастило жити біля одного з таких пагорбів, який називається Bernal Heights, з якого відкривається неймовірний вид на все місто. Я сюди часто ходжу прогулятись, послухати музику і насолодитися прекрасними видами міста. Я вирішив поїхати до затоки посмакувати морозива і заодно показати вам звичайні вулиці міста. Це затока Сан-Франциско. З протилежної сторони міста знаходиться Тихий океан, який я вам теж якось покажу. Тому саме місто знаходиться на півострові, і за рахунок цього тут часто бувають вітри, особливо ввечері. І тут ніколи не буває спекотно. В принципі, з мого досвіду життя тут, ти можеш в футболці, штанах і в джинсовій куртці ходити круглий рік, і тобі буде комфортно як зимою, так і влітку. Це Ghirardelli, дуже відома шоколадна фабрика, яка була заснована аж у 1852 році. Крім шоколадних виробів, тут також можна придбати дуже смачне морозиво, що я і зробив. Ця площа також названа в честь Ghirardelli, і тут завжди багацько людей. І це не дивно, бо тут комфортно і приємно знаходитись. А також, крім шоколаду і морозива, тут багато різних магазинчиків. Я маю надію, що я своїм відео зміг хоч трішки передати атмосферу цього кольорового міста. Чекайте на нові відео з сонячної Каліфорнії. Якщо у вас є якісь побажання, що ви хочете бачити в майбутніх відео, можете написати в коментарях. Дякую за перегляд, гарного вам дня і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.